Доброго дня, шановні пані та панове! Ви на каналі Мисливці за скарбами. І сьогодні хотіла вам показати відео, що я придбала на просторах інтернету. Буде в нас розпаковочка. Вона в нас вийшла така неповна. Одну посилочку я не дочекалась, але я думаю, ми потім згодом її покажемо, бо вона в мене йде з Харкова. Я входжу в положення, що як люди живуть наші в місті Харків. Я думаю, що ви всі теж розумієте, тому ми підтримуємо це місто. Дуже гарне і дуже гарні в ньому люди проживають. Добре, тоді почнемо, я думаю, з першої покупочки. Ну, насамперед, якщо чесно, я їх покупала якось так разом, паралельно. Просто те, що вибрала скоріше, то вам покажу. Перше своє придбання я зробила через телеграм-канал «Радощі життя». Я вже співпрацюю давно. Я би сказала, не перший раз роблю замовлення у цього продавця. Я їх називаю постачальником краси, бо так це і є. От я побачила таку чарівну цукерницю. Хочу поділитися з вами такою красою. Вона дійсно чарівна. Я її купила, як то кажуть, вже до пари. Я так як вже встигла свою вітрину більш, більш так менш заповнити, то тепер я вже докупаю конкретні предмети, щоб вони якось виглядали краще в парі, чи може доповнювали один одного. То оцю красунечку, я не знаю, чи ви пізнали, чи ні виробника, але я вам обов'язково покажу клеймо, бо воно важливо, я думаю, в цьому придбанні. Це Баранівка. Це клеймо ставили п'ятдесятих до п'ятдесят сьомого року. Мені дуже подобається ця простота. Друзі, я вам розповідала, що я збираю чайні пари з ручним розписом. Більш всього це квіти, але я зрозуміла, що я не хочу таку, знаєте, робити, як щоб все в квітах. Хочу, щоб чимось йому її розбавляти, тому що я вважаю, що коли воно якось так більш цікавіше виглядає. Тому я ще купила, пам'ятаю, ще перший раз, коли виходила на Почайну, влітку цього року купила цю чашечку. Блюдце вже я підібрала, але я думаю, що я зможу купити до неї і блюдце. І от так я хотіла, щоб виглядала в вітрині. Мені подобається, що вони так ну, доповнюють один одного цим обідком. Бачите, такий дуже гарний, насичений синій такий кобальтовий колір. Кобальт. Я бачу, що хоч це і різні сервізи, але, друзі, дивіться, я коли покупаю, купуєш одного виробника предмети, то воно дуже гарно доповнює один одного по якісь такі, такі дрібниці, але вони гарно виглядають. Бачите, тут сорт Баранівка, другий сорт, це в нас ставилося вже кінець п'ятдесятих, початок шістдесятих років. Ось такі старовинні речі. Ось така краса, друзі. Цукерниця мені коштувала триста гривень.
Вона новенька, вона в дуже гарному стані. Я подивилася, що навіть рідна кришечка, ну, я в інтернеті дивилась, тому ця інформація з інтернету, в мене іншої немає, на жаль. І що вам можу сказати, що мені цікава ця дірочка, да, на кришечці чомусь. Одні блогери кажуть, що це для, для чайника, для заварного, для заварного цього чайника, щоб виходив пар. Інші блогери кажуть, що це якраз для цукру, для того, щоб він гарно зберігався. Тому мені цікава ваша думка, напишіть, будь ласка, в коментарях, бо я вже заплуталась. Так як я починаючий блогер, я завжди на цьому роблю увагу, щоб якось з розумінням ставилися до моїх відео, що це я просто ділюся з вами красою, якою купую. Ну і хочеться мені, як то кажуть, і від вас якусь отримати інформацію зворотню. Я думаю, що вона для мене теж дуже часто буває корисною, бо я читаю всі ваші коментарі. Друзі, потім я придбала такий гарний салатник. Я вам чесно скажу, я його не збиралась купувати, це вже, як то кажуть, прицепом. Але мені дуже сподобалось, як він виглядає. На фото, я, якщо чесно, це для мене в цій покупці було у Сергія. Я не знаю, сказала, чи я, що це я купила через телеграм «Радощі життя» у Сергія Горобця. Це з Миколаєва мені прийшли такі гарні речі. І продавець позиціонував цей салатник як скло. Скло п'ятдесятих років. Я, на жаль, такого, що повного-повного, щоб таке, знаєте, співпадіння в інтернеті по Google пошуку не знайшла, але дуже-дуже схожий, тільки менший за розміром, але дуже схожий малюнок. І цього різьблення то знайшла, що це кришталь. Це, що це кришталь, ну, але там десь писали, що пізніші роки. Ну, друзі, я думаю, що це всі ж пишуть приблизно, ну, мало хто знає такі точні, це, мабуть, у кого вже було, ну, хто купував для себе в особистому житті, то може щось таке пригадати. Але я просто раніше, друзі, я як, як дивилася, от, наприклад, я щось купую, я, оце, я знаю, що це мені цю дуже гарну цю подарила подруга. І от бачите, якщо може камера передати, от на такі от такі прямі сонячні проміні, воно просто може за цього різьблення, бо це, я так розумію, це ж кришталь тут є в складі свинець, щоб його можна було так, бачите, які такі нарізки зробити, це робили це алмазним таким якимось, не знаю, як це називається, але такі, як, ну, ви зрозуміли, чим вони там роблять, це я просто ще українською, може, не такий гарний словарний запас. От так, друзі, бачите, передає. І коли я побачила цей салатник, мені просто стало цікаво. Так, той кришталь, це, якщо так дивитися, то да, дійсно, начебто скло. Але він теж так, я так гарно, не так, як та ладья бачили, щоб вона дуже сильно вже на сонці грала таким цей. Але якщо подивитися, зараз ми, як грають на столі, Ну, такі більш прозорі, да? І дивіться, друзі, коли ставиш верштаг. Воно просто, просто, це таке аж насяє на, на весь стіл. Тому я теж склонна, що це все-таки гарне скло, воно товсте таке, таке дуже гарне. Мені подобається, що таке дуже, бачите, який глянець. Така внутрішня сторона дуже глянцева. Друзі, я сьогодні не використовувала ніяку тацю, просто зробила так, щоб ми не звертали увагу, щоб нас не відволікало нічого, то таку просто серветку для підставочку для посуду. Так, друзі, потім у Сергія, що ще я придбала? Я придбала гарні такі от чайні пари. Я теж їх придбала, як то кажуть, не прицепом, а це в нас така в мене була основна теж склад цієї покупочки, тому що я знала, що я хотіла розбавити трошечки на витрині собі зробити такі квіточки більш такого яскравого кольору. Мені дуже подобаються ці червоні такі цяточки, бачите, такі дуже подобається цей ручний розпис. Це Борислав. Я дуже дякую своїй підписниці Ользі, Ользі з Одеси. Вона мені написала, як порадила, що я просто почала купувати Світловодський керамічний завод і чайні пари. І мені Ольга порадила, щоб я ще придивилась до Бориславського. Якщо я пам'ятаю, то ще Ольга казала, що дуже гарний ручний розпис у Синельникова та у Березнівського. Але я, друзі, ще в мене нічого немає, тому я придбала тільки Борислав. Я бачила у блогера, ви знаєте, дуже корисно дивитися, тому що ти починаєш розуміти, що тобі подобається, друзі. Мені дуже подобається. Чайна пара одна коштувала сто п'ятдесят гривень, але продавець мені пішов на зустріч та вступив трохи, бо в мене така була, ну, вже я дивилася, що я вже по коштам трошечки, як то кажуть, не влізаю, мені сто гривень. Вступив Сергій, бо одна, одне блюдце, воно в гарному стані, це перший сорт, ви бачите, але трошечки є тут заводські. Я вже так, бачите, з першого разу і не знайду. Це такі, такі недоліки, вони незначні, але іноді, я, коли я купую, наприклад, щось, то я розумію, що чому я торгуюсь, тому що як щось тут, бачите, друзі, може тут видно, то я розумію, що іноді, ну, я просто дивлюсь, там прийшла чашечка, бачу, тут якась зацепочка маленька. Але я знаю, що я купую їх, я їх складую такий один на один чашечку, щоб вони мені подобаються, як вони в масці більш так гарно грає малюнок. А тут взагалі ще зручна така ручечка, бачите, що дуже зручно складати одну на одну так чашечку. Вона дуже яскрава, мені дуже подобається. Я так думаю, що ця зацепочка, та це виробнича, вона не дуже не долив якийсь.
Тому воно... А, ну ні, це не долива, це виходить просто як виробнича така зацепка. Бо я відчуваю там цю глазурь поливу. Так. Отакі в мене гарні пари. Мені дуже подобаються, вони такі мені прям настрій-настрій роблять. А це, друзі, мабуть, багато з вас, хто вже пізнав цього півника. Мені, до речі, було цікаво в інтернеті різні-різні про нього, як то кажуть, кажуть, знаєте, як його презентують. Хтось каже, що це, ну, спеційниця, а чи півник для гірчиці, солонка, а хто каже, що пашотниця. Тому я поклала таке яєчко, хотіла подивитися, чи влізає сюди яєчко. І дійсно влізає. Я думаю, що воно буде гарно дуже на, на Пасху, знаєте, так на стіл, на стіл покласти. Я взагалі такі речі дуже люблю. Просто що я так собі мрію, що коли буде, буде вже е, е, за містом будинок собі придбаю, то в мене буде більше таких речей гарних таких, знаєте, з українським таким етномотивом. І я, це в мене обов'язково. Але я вже починаю збирати. Тут теж Сергій мені сказав, що є у півника тут недолив у глазурі. Тому спочатку ціна була двісті п'ятдесят гривень, але я ж кажу, Сергій мене вступив сто гривень, я йому дуже вдячна. Я якраз по коштам, виходить, в мене вийшло купити ще одну покупочку. І клеймо тут немає, але ми всі знаємо, що це Полонський завод художньої кераміки, це другий сорт. Але він дуже в гарному стані. двісті гривень, друзі, така краса. Я, ви знаєте, чомусь останнім часом все міряю по чашці кави в Києві. Я п'ю каву американо подвійною сімдесят гривень, сімдесят сто гривень. І так думаю, боже, це дві чашки кави, яка краса, ну просто краса, це, ну, дійсно. Ви знаєте, я навіть свої рідні, я бачу, вони починають міняти свій погляд на ті речі, які я купую. Бо дуже багато їм починає теж подобатися. Подобатись. Такий гарнесенький півник. Красунчик, красунчик. Я думаю, ви зі мною згодні. Друзі, напишіть, будь ласка, в коментарях, що вам сподобається більше всього з цього показу, бо мені так дуже цікаво. Дуже-дуже цікаво. Чесно вам кажу, що це для мене цікаво, тому я це все... Я вже боюсь, що стати на під... ставити на підвіконня, щоб нічого не розбити, але, на жаль, мало місця в мене. Друзі, що хотіла вам ще показати? А, так, це в мене вся покупочка у Сергія. Так, здавалося, що так багато всього купую, але це так здавалося. Дуже, дуже вам можу порекомендувати Сергія, він надійний відправник, дуже гарно все пакує. Я знаю, що ну, з ним дуже мені і з його жінкою Наталією Горобець вони разом працюють через телеграм-канал. Я, от я можу рекомендувати дійсно постачальників цих краси, бо дуже гарні речі, і мені дуже подобається, що вони такі душевні люди. Можуть десь вступити, тому що в нас такі часи. Дякую вам дуже. Далі ми переходимо до Другої моєї покупочки. Я ж кажу, майже в один день вибирала. Друзі, це я вже покупала через о ел ікс у Костянтина, я вам вже розповідала про цього про постачальника краси. Зайшла на нього на сторінку, а що до мене перше, що звернуло увагу, в мене завжди щось чіпає один погляд, а вже інше я починаю добирати. Ну, по-перше, я вам розкажу, що я все ж таки придбала мальву. Чого я її придбала? Тому що коли я тільки почала займатися колекціонуванням, мене щось не подобалось те, що всі збирають одне й те саме. Я не така людина, я намагаюся щось для себе розуміти, що мені подобається. І червоний такий насичений колір мені тут не дуже був до вподоби. Не дуже. Але я, ви знаєте, от почала, купила, до речі, Довбишську. Ну, мені Любава більш подобається, я навіть просто її забула, забула. Зараз ми її з вітрини дістанемо, це буквально не так багато займе часу, але я просто хотіла пояснити, чому я, в мене якось червоним кольором на початку була така заборона, я зовсім не хотіла нічого купувати червоним таким, я не знаю, мені здавалося, що це дуже-дуже яскраво, і воно буде не дуже виглядати. Але купила, коли я Любаву, я придивилася свій погляд на це ж криття червоне. Я зрозуміла, що воно дуже гарно розбавляє зелені відтінки, синій колір. І взагалі червоний такі акценти в вітрині, особливо я вам вже показувала свою вітрину, вона ж біла, і вона додає таких, знаєте, таких фарб яскравих, і я якось так тепло на душі так становиться. Тому я змінила свій погляд і купила цю Любаву. Ну так подумала, я купила її за дуже демократичну ціну, чотириста гривень, при тому, що я бачу, що тут клеймо. Я не дуже, друзі, розбираюся, але це Баранівка, я бачу знак якості, я розумію, що це десь вже, ну, сімдесяті роки. От. Ну, десь сімдесяті до кінця дев'яностих років це клеймо. До речі, блюдечко теж. Якщо казати по якості, то я просто в мене немає з чим порівняти, може, у знатоків знаю, що є і краще. Я читала і бачила у інших блогерів, я бачила, що є, ну, я би сказала, по якості краще. Але я ж кажу, я не хотіла купувати для першого разу, по-перше, дуже дорогу мальву, по-друге, мені подобається більш зелена мальва. Але я подумала, що, ви знаєте, якщо ця мальва всім подобається, то це дуже гарна така чайна пара для подарунку. От як, як я купила кримгесовську троянду для своєї подруги, да, вона мене попросила просто купити чайну пару якусь велику, да, гігант. І я думаю, що мальва теж, вона дуже гарна для подарунку. А якщо чесно, для колекціонування, я не знаю, мені здається, просто це я так сама намагаюсь, так знаєте, думати про те, що, що таке колекціонування. Це як коли ми якісь рідкісні речі купуємо. Я розумію, що якщо <laughs> зараз всі куплять цю мальву, вона буде у всіх, то вона просто не буде такою, як то кажуть, цінністю через там п'ятдесят років, тому що її буде дуже багато. І якщо б я на це теж не звертала увагу, бо я дуже часто не звертаю увагу навіть на клеймо. Якщо мені щось подобається, я купую. Але я не люблю, коли воно таке, як масовість, знаєте, як воно, коли воно з рідкості такої приливається, так знаєте, в масовість. Але зелену я би придбала, бо я от побачила свого улюбленого блогера, пані Людмилу в вінтажній коморі зелену мальву і подумала, боже, яка це краса, я би хотіла придбати. Тому, друзі, цікава ваша думка щодо мальви, чому її так всі купують, чому за нею так ганяються. Я колись була на Петрівці, прям побачила, що мені, мене чуть ли не штовхнули, щоб купити цю мальву. Я кажу, да я взагалі не за мальви. Так подивилася, пішла собі, думаю, боже, <laughs> ще, ще цього не вистачало, щоб на блошиному ринку хтось там побився за чайною парою. А мені цікава ваша думка, тож, будь ласка, напишіть в коментарях, чи подобається вам мальва, яку я купила, як ви вважаєте ціна. І мені це, я знаю, що вона нижче ринкової ціни, але є але, бо там різні клейма, тому різні якості. Тут я бачу, що як вона дуже в гарному стані, і позолота вся на місці, дуже гарно. Так, друзі, спілкуємось в коментарях, чекаю. Ну, я обожнюю Любаву, вона мені так сподобалася. То, що те, що ви її підтримали потім в битві титанів, вона отримала друге місце. Так, друзі, потім, що мені око зацепи-, зацепило, я вам вже казала, що я збираю молочне скло, вази з молочного скла. Тому я побачила таку вазу. Зараз ми трішечки так припіднімемо, щоб було краще видно. Да, але вона, ви знаєте, з цим недоліком. Бачите, такий підтік фарби, підтікання. Я знаю, що це ваза радянських часів, це молочне подвійне скло. Мені сподобалось цей хвилястий такий бортик, такий, знаєте, як воланчики на спідницях були в мене в школі, я пам'ятаю. Десь приблизний вік, але ж це ж знов, це ж в інтернеті пишуть шістдесяті сімдесяті роки. <coughs> Вибачте. Ну, я спитала, бачите, але іноді, що вона без недоліків. Але, може, мене продавець не так зрозумів. Треба такі речі, мені здається, казати. Але я розумію, що ми всі люди різні, знаєте, для одних недолік, для одних ні. Я її мила, до речі, два дні, але мені дуже добре, що мені теж Константин зробив знижку. І тому, якщо ваза коштувала двісті п'ятдесят гривень, мені Константин на цій моїй покупці теж уступив сто гривень, то я так для себе і вирішила, щоб <coughs> <coughs> Вибачте, у мене така алергія, що я навіть не можу вийти на цю, на барахолку. Бачите, покупаю, роблю покупки через інтернет. Що важить сто п'ятдесят гривень, думаю, вона в мене буде стояти в вітрині, я купила її спеціально, тому що мені хотілося, у мене така є чайна пара, вона одненька, і, і хотілося якісь такі фони. Те, що, про що я вам казала, що мені подобається, що молочні пари, вони дуже гарно доповнюють порцеляну і не перебивають. Бачите, бо і та, і та білий, як то кажуть, білий фон, але є ці такі кобальтові, такі вже вкраплення, і воно якось так. Я вам потім покажу, друзі, як я оновлю вітрину, тільки я, може, буду вже робити закритий якийсь пост, ну, показ, бо коли це особисте щось показую, ділюся з людьми, а отримаю дуже негативні, негативні відгуки, то мені, мене це щось дуже сумно, мене такий находить. Думаю, чи люди не розуміють, в які часи ми живемо, який антикваріат. А що мені там так не писали? Але ми про добре. Ми про добре. Вазочку вам показала, напишіть в коментарях, чи подобається вам. Друзі, потім я подивилась на ці дуже гарні бокали. Ой, дуже гарні бокали. Їх продавець презентував як бокали марганцеве скла, з марганцевого скла Стрій. Мені сподобалась форма, якщо так видно через камеру. Бачите, вони завужені доверху. Костянтин сказав, що це автор, мабуть, ну може, ти ж сто відсотків ніхто не знає. Григорій Паламар, це головний художник Стрийського склозаводу. Але дійсно, вони такі гарні. І ви знаєте, якщо я ще там, я і вазу теж не знала, чи я буду сто відсотків купувати, бо я там думала, чи купити блюдо довбиш. А ці, а ці скляночки я теж бокали думала, що о, в мене всі по три, <coughs> бо в нас склад сім'ї з трьох чоловік, людей. І я, от що я не жалкую, це мені дуже сподобались ці бокали. Думаю, як добре, що я їх купила. <coughs> Покращили мені настрій. Так, друзі, треба прискоритися. Друзі, покажу вам ще мої придбання. Я купила таку вазу, вазу, вазочку на ніжці, як її ще називають цукерниця, тому що вона менше, фруктовницю якось її не називеш. Я купила її до вазочки, в мене є Неман, може ви бачили, я придбала колись на барахолці. Мені сподобалося, що вони <coughs> висота чотирнадцять сантиметрів, і по діаметру вони, це трошечки-трошечки менше. <coughs> Вибачте, вона дуже гарного, бачите, кольору. Ми потім просто, може, ще раз дивимось, я зроблю окреме відео, так я просто вам зараз покажу. Вона коштувала двісті п'ятдесят гривень.
Да, друзі, це такі, знаєте, тут я купила її на барахолці на Дарниці за сімдесят гривень, ця двісті п'ятдесят. Я розумію, що це така лотерея, бо, по-перше, вони, ви ж знаєте, що їх був обмежений лімітований випуск, вони трьохшовні, вони не дешеві. Ну, Костянтин казав, що це Неман, але я не бачу тут ніякого клейма. Якщо в мене тут, я, я, в мене є тут клеймо Неман, тому це теж, як то кажуть, не знаю. Але мені все одно, я не купувала, тому що це вона Неман. Я купила, тому що мені дуже сподобався цей такий колір, колір медовий, дуже теплий. І мені здається, що з синім таким холодним кольором вони дуже гарно виглядають. Друзі, вам подобаються такі вазочки? Вони мені подобаються, що вони мало місця займають, і дуже вони мені якісь такі прям до душі. Друзі, а ця, ця, про цю вазочку я думала, але я потім згадала, я навіть приберу зараз підставочку цю, тому що, друзі, вона зараз там загубиться на сірому фоні. Ця дуже старенька, і я по фото, друзі, я по фото зрозуміла, що вона старенька. Перше, я згадала, що я у когось з блогерів бачила цю малютку. Я згадала, я просто навіть через фото побачила, коли мені Костянтин прислав більше фото, я зрозуміла, що вона старенька. От такий відтінок, бачите, сірий відтінок, що вона десь п'ятдесятих років. І згадала, що я колись бачила у блогера, так і не знайшла, хотіла перед випуском ще подивитися, але пам'ятаю, що блогер казала, що вона старенька, що її назва Ромашка. Вона її презентувала, ця дівчина, блогер, що це бонбоньєрка від французького бонбон цукерка, що назва її Ромашка, трьохшовна, що блогер казала, що це сорокові роки, але я читала коментарі під тим е, відео і бачила, що люди писали, що це п'ятдесяті роки. Друзі, я не знаю, я не такий знаток скла, але я бачу, що дійсно в ті роки робили, ну, було виробництво, як то кажуть, технології не такі, як, знаєте, досконалі, тому воно трошки недосконало. Оце скло, якщо тут камера передасть. Але мені дуже подобалася ця форма. Я взагалі, от мені все, що нагадує квіточку, дуже сподобалась ця ніжка, бачите, бо тут вона не рівна, не така от рівна йде різьба, ну, грані такі нерівні, а вона як спіралевідна така, я не знаю. Дуже цікава вона мені така прям. Це горішниця, ну, Константин каже, що це горішниця. Я думаю, що це можна використовувати її як для цукерок, і для горіхів. Це таке направлення. Але мені дуже подобається, що вона така маленька. Вона, ці скло чотири міліметри товщини, чотирнадцять сантиметрів в діаметрі і висота, якщо я не помиляюся, вісім. Тобто, якщо, наприклад, її порівнювати, да? Бачите? Я її купила для себе. Я дуже люблю горіхи.
І мені, я ж кажу, ця ніжка, коли так дивишся, ну ця форма спіралі, я, ну, це десь щось неймовірне. Неймовірне. Бачите, яка ніжка, яка основа. Цікава, товсте скло. Я ж говорю, коли її так прокручуєш, дивиш, так дійсно, як спіраль. А тут рівно, бачите, такі, ну дуже цікаво. Вона виконана дуже цікаво, дуже гарно. Я такими речами захоплююсь. Теж вона мені коштувала двісті п'ятдесят гривень. Вона мені дуже подобається. Я ж кажу, я її хотіла, тому я, ну, я ще думала, тому що я не знала, в якому вона стані. Вона дійсно, тут були такі плями, знаєте, такі якісь, такі, ну, дуже-дуже такого кольору. Вони трошки ще й залишились. До речі, друзі, може комусь буде з нагоди, що скло побачила в інтернеті і прочитала, бо я завжди оцетом його вимиваю, але іноді оцет не дуже гарно вимиває. Ще можна використовувати лимонну кислоту, потім картопляний крохмал. Це цікаво, друзі, от погугліть в інтернеті, ну дуже мені сподобалось, як я вимила в цей раз. І ще, да і спиртом, ну і всі, які є такі підручні, які є засоби, є навіть для скла. Засіб для скла, єдине, що не можна довго тримати, бо це ж все ж таки хімія, тому тут ви вже самі дивитесь, як там вам краще, чим користуватись, але мені вдалося трошки її вимити. Але я розумію, що це все старовинна річ, друзі, я ж розумію, що я купую <laughs> речі з історією, це ж вінтаж. Так, друзі, подивлюся, що нічого я не забула. Не забула. А, друзі, в мене ще є подаруночок. Подаруночок від мого тата. Такий він цікавенький, як, як, як то кажуть, вишенька на торт. Я хочу просто спитати у вас ваше, може ви мені підскажете, що це за річ, як то кажуть. Бо я розумію, що це вінтаж на часів радянських часів, це якась як склотара, не знаю. Тому що я дивлюсь, що тут такий нерівний верх, цей обідок, я от дивлюсь, що таке, як тут якесь є різьблення є, чи, мабуть, це для кришки, може це була якась тара для молока, чи для якогось квасу, там, води, ну, може для це така тара велика, не для допродажу була, бо тут немає ніякого клейма. Я тільки бачу, що вона така, ну, старенька, такий колір, знаєте, ну, от, його ні з ким не сплутаєш. Такий прям зеленого, такого світло-зеленого кольору. Я, друзі, буду використовувати її для квітів. Взагалі, я такі вази не використовую для квітів. Ну, я ще думала, якщо мені дуже сподобається, якщо вона була в такому бездоганному, то я, може би, васильки би, може, сюди би ще поставила. А так, друзі, я більш люблю такі прості вази, щоб вони на себе, щоб вся увага була на квіти. Я люблю таке, щоб все чи біленьке, чи таке прозоре.
До речі, я колись купила таку вазу в секонд-хенді, тому що я ніде не могла знайти таку вазу, от таку просту вазу, просто таку, ну, без кольору, прозору. І, але вона в мене вже, не знаю, десь років десять. І тут батько мені так дарить цю, ну, склянку, каже, потрібно тобі чи ні? Я спочатку думала, може, я їх з квітами прикрашу, ну, акриловими там фарбами розмалюю, а потім думаю, навіщо? Якраз, якраз, я думаю, для польових квітів, квітів, я, може, вам колись в короткому відео покажу, як я застосовую такі дарунки. Так що батьку дуже дякую. Він теж, я всіх, <laughs> бачу, вже заразила цією красою за вінтажем і своїх рідних. І дуже дякую всім, хто мене підтримує, за те, що підтримали мене за українськомовний контент, бо я дуже довго хотіла і дуже мріяла, але все, що була не впевнена в своїх силах, а потім якось, знаєте, одного дня я почала говорити тільки українською вже і в побуті. Бо в мене чоловік вже давно перейшов, так що, друзі мої, дуже вам дякую за все, за лайки, за підписку, за, ком- за гарні коментарі. Я дуже багато зараз отримую дуже добрих, позитивних коментарів. Я хотіла вам дуже подякувати, бо в наші часи для мене це дуже-дуже-дуже приємно, тому що іноді починаєш знімати відео з третього разу, бо як не сирена, так як не якийсь вибух. У нас тут в Києві теж, щоб ви розуміли, є таке жах. Тому дякую вам за розуміння. Всім дякую, низький уклін. До зустрічі, пока-пока.